Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про те, як содержать карася в домашніх умовах. Значить, в першу чергу вам потрібно відро, хоча б на літрів десять-п'ятнадцять, як у мене ось таке велике. Якщо ви зловили карася на удочку, то він буде довго привикати до того, щоб у нього рани зажили. Але я цього карася зловив руками, іменно без удочки. Цей карась у мене тут вже декілька днів. І я йому поклав тут кирпичів, дві штуки камінців, щоб він хоч якось себе почував у безпеці, щоб міг ховатися. І це вам теж обов'язково потрібно, тому що якщо не буде укриття для карася, то тоді він буде постійно боятися вас і буде себе почувати не в, в небезпеці. Вам потрібні ось такі водорослі. Можна брати ось такі по типу трави і ще брати ось таку рязку, типа обичні водорослі, щоб карась міг їх, їх і їсти, і почувати себе гарно в безпеці. Значить, закидуємо їх сюди. Так. Все, з часом вони розпливуться там, де треба. Воно, бачите, появилися водорослі, і карась зразу виплив з свого укриття. І пішов під водорослі, тому що карасю більш, естественно, ховатися в такі водорослі, ніж у камінці. Бажано не годувати його хлібом, тому що із-за хліба рибки можуть померти. Перше время карась, якщо буде голодний, то він буде їсти в першу чергу ось такі водорослі, які зараз показую. Ось такі. І ще буде їсти ось такі лічинки, які плавають по поверхні. Це лічинка комаря, це я з озера воду взяв. Вон там ще якась лічинка плаває. Вон там іще куча, от видно. Він їх буде їсти. Бажано годувати раз у три дня приблизно його всякими гречками, кашами і, е, і так далі. Злаковими кашами можна годувати його. Його насправді дуже багато чим можна годувати, і він усе буде їсти. Вон він стоїть там під водорослями. Бо, як я вже і сказав, карасю більш естественно ховатися у водорослі, ніж у камінці. Головне, не запускайте у відро дуже велику кількість риби. На таке відро п'ятнадцять літрів, максимум один-два карасика, тому що їм буде тісно. І то це смотря якого розміру карась. Добре, тоді до зустрічі. Завтра покажу, як себе почуває карась.